На порядку денному в обласній освіті згуртування сил навколо вдосконалення науково-методичної роботи у навчальних закладах. Питання на особистому контролі губернатора Сергія Рижука, тож їздять областю ті, хто відповідає у школах за цей фронт робіт, аби поділитися досвідом, поспілкуватися, а можливо й подискутувати, аби нарешті народити істину. Заступників директорів шкіл Житомирщини з науково-методичної роботи приймали у себе вдома колеги з Бердичева. Їздили так званими школами на околиці. Першими гості зустрічали у закладі, де за гасло вже давно обрали вираз Василя Сухомлинського, згідно якого діти повинні жити у світі краси, гри, музики, фантазії, творчості у загальноосвітньому колегіумі номер 14. Благословенна і славетна бердичівська земля своїми визначними місцями, своїми постатями. На ній завжди вміли натхненно і віддано працювати та красиво і змістовно відпочивати. З історією міста, успіхами його мешканців взагалі та освітян зокрема, ознайомила гостей Наталія Гриченко. Доробки бердичівських педагогів відомі в області, констатувала завідувачка інформаційно-методичним центром Бердичівського міського управління освіти і науки. І неважливо, у центральних школах вони працюють чи у школах на околицях.
І ще про що б я дуже хотіла сказати і наголосити. Тут Алла Павлівна показувала вам у цьому невеличкому сюжеті нашого міського голову Василя Костянтиновича Мазура. Це дійсно людина небайдужа до усього. І людина, яка приділяє величезну увагу освіті, піклується про поповнення матеріальної бази освітян. У нас проведена величезна робота по заміні звичайних дерев'яних вікон на металопластикові конструкції у школах і дитячих садочках. На початку цього вже року календарного значно поповнилася матеріальна база навчальних закладів комп'ютерами, ноутбуками, мультимедійними проекторами, є мультимедійна дошка, музичні центри, акустична апаратура прекрасна. Тобто міська влада приділяє величезну увагу для того, щоб створити необхідні умови для роботи освітян. І, звичайно, ми намагаємося виправдати цю довіру і насамперед працювати на кінцевий результат.
Науково-методична робота у школі – це, серед іншого, результати на олімпіадах, конкурсах, захистах робіт по лінії Малої академії наук, тобто мозок закладу – неодмінна складова його рейтингу, що у свою чергу формує рейтинг Житомирщини освітянської. Методисти усієї області, єднайтеся. Приблизно до цього зводилася промова керівника делегації Алли Печенюк. Методист Центру методичного забезпечення сповістила усім про створення обласної асоціації заступників директорів шкіл з науково-методичної роботи і закликала щоденно контролювати якість підготовки учнів.
Коли ми говоримо про заклади нового типу і ми беремо рейтинги наших олімпіад, Конкурсів і МАНів, звичайно, це більшість закладів нового типу. А так як зараз дуже гостро стоїть питання роботи з одне із питань роботи з обдарованими дітьми, це малі академії, і на першому плані у нас ідуть олімпіади. Олександр Вікторович дуже серйозно наголошує на всіх нарадах, тому що це питання стоїть на контролі у голови обласної державної адміністрації, то і співпрацювати ми будемо десь в цьому напрямку теж. Як нам далі жити, да? І що нам треба робити для того, щоб у нас були результати не тільки на нашому рівні, не тільки на обласному рівні, а і на всеукраїнському. Ви знаєте, що в цьому році, в минулому, вірніше, році, наш рейтинг значно виріс. 20 з останніх місць наша область посіла 11 місце на всеукраїнському рівні. Це надзвичайно гарні результати. І зараз стоїть питання про що, як ці результати втримати.
Досвідом роботи у науково-методичній галузі з колегами поділилася профільна заступниця директора 14-го колегіуму Алла Калінська. Протягом навчального року вона і очолюваний нею підрозділ працюватимуть над врегулюванням так званих проблемних тем, вивчатимуть та поширюватимуть перспективний педагогічний досвід та керуватимуть навчально-виховним процесом.